Друзі, привіт! Ви на каналі Only Meat, і сьогодні ми будемо готувати Наполеон. Ні, не цей. А це у нас буде шашлик Наполеон. І він буде з яловичини та баранячого курдюка. Треба пластами нарізати яловичину. Я взяв шмат та застегнової частини. Шматки поки в сторону. Нарізаємо такими шматками, як на відбивну чи на шніцеля. Якщо такі маленькі куски, теж нічого страшного. Щоб це нарізати, потрібен такий дуже гострий ніж. Або дуже сильний біцепс. Зараз беремо наші шматки яловичини та відбиваємо їх. Наше м'ясо в ємкість. І зараз будемо його маринувати. А для мариновки нам потрібна сіль, суміш зіри з солодкою паприкою та ретельно все перемішуємо. І у нас отакі мариновані шматки м'яса. Переходимо до нашого курдюка. Так само нарізаємо слайсами. І ще можна відбити наш курдюк.
На вулиці плюс 38. Позаду плюс 700. Трохи спекотно. Але ми готуємо м'ясо, готуємо Наполеон ради вас. А зараз збираємо наш шашлик. У мене такий піднос. Спочатку м'ясо, потім курдюк. Дуже соковито буде, дуже соковито. Потім знову м'ясо. І знову курдюк. Ще можна трішечки ось так от ручками придавити. Не оцей, а ось цей візьму. Ось так ось. І знову курдюк. Трохи не вистачило курдюка, ще відбиваю. Але, друзі, якщо чесно, у мене вже у самого горить курдюк. Загортаємо. І як справжній Наполеон до холоду. Але не просто до холодильнику, а в заморозку. На 2 години. Сказав 2 години, але трошки прибрехав. 4 години, тому це не дуже швидкий рецепт. Але буде дуже смачний. 4 години було в заморозці. Не повністю заморожено. І зараз будемо його різати. Відкриваємо. Ну що, отака глиба у нас. Зараз повністю її ж і будемо смажити. Ви що, повірили? Та я жартую. Нарізаємо наш пиріг равними шматками. Поділив на дві частини, щоб зручно було смажити. І розрізаю.
Ну що, все готово. І будемо смажити. Оці три шампура дуже гарні вийшли. Майже як Наполеон. Оці чотири шампура більш квадратні, теж гарні. Трохи капає бараній жир, тому може з'явитись полум'я. Нічого, хай горить. Отак приберемо поки. Ніхто ж не жарить на вогні. Ну що, насмажили м'ясо, пора їсти. До речі, я посипав зверху цибулею. Так, таке соковите тече. Щось несмачне. Ха, жартую. Дуже м'якенька яловичина. Хто не любить баранину, не їжте. Не готуйте цього. Смачно. Бери охочак, друзі.